Третій дубль потоку моєї <laughs> свідомості. Бо хочеться підняти дуже <laughs> глибокі теми, але коли в людині каша, <laughs> то і в контенті каша. Я про це часто кажу клієнтам, що треба спочатку з собою і своїми намірами, і своїми цілями розібратися. От в Кріс почула, те, що радиш людям, то це ти радиш собі. От мені треба буде зараз сісти, передивитися нотатки по кожному моєму <laughs> клієнту з консультацій, з мого курсу. Дивитися, що я їм раджу, і почати слухати ці поради <laughs> для себе. Чого складно? Хочу поговорити трішки зі своїм таким відеощоденником, рубрика «Маркетинг на колесах». Не зовсім про маркетинг, як виявляється, як поки виходить, так? Але в чому складність? Мені скоро 29 років. Відчуття, що я взагалі себе не знаю. Може, це ок. Може, це ще я рано усвідомила, що я себе зовсім не знаю. Але, по суті, я не знаю, яке моє власне я. Я не можу це зараз охарактеризувати, пояснити. Я, по-перше, не знаю, що таке власне я, того що, да? Там всі філософи кажуть по-різному. Хтось каже, там, я – це там виховання, соціум і так далі. Мені ж хочеться вірити, що крім оцих всіх умов там, геополітичних, при яких народилася людина, виховання, вплив оточуючих, ця вся інформаційна бульбашка, яка надулась навколо людини, хочеться вірити, що я – це є ще щось таке, що закладається в людині ще на етапі, там, не знаю, народження або зародження в утробі матері. Ну, мені так хочеться, я чогось так це хочу сприймати, тому що я не думаю, що ми всі абсолютно як чисті листочки народжуємося. Я дивлюсь на своїх двох дітей, і вони з першого ж дня, з першого ж крику в пологовому, вони були різні. От. Тільки чого я плачу, коли про це думаю, я не знаю. Так от я не знаю, хто я. <clears throat> Мені здається, що більшість моїх бажань – це не мої бажання. Що це нав'язане все. І треба дуже добре ще покопатися, звідки взагалі ці всі бажання виникають. Звідки оце достигаторство, яке мене тупо задовбало. Так задовбало, <laughs> що ви собі уявити не можете. В постійній гонці знаходитись, це нереально. Я не знаю, кому я що хочу доказати. Собі, оточенню, я не знаю. Мабуть, це питання якоїсь самоцінності. Мабуть, так. Скоріше за все. Того, що у мене є в житті все, про що можна мріяти, здавалось. При тому я все одно дуже залишаюсь, як сказати, відома. Мої погляди на життя змінюються просто в геометричній прогресії. Давайте припаркуємося з вами.
От. І дуже важко, коли є знання, і є невпинне бажання ними ділитися, дуже важко, коли ти не можеш цього зробити. І я не знаю, чи це моя така природа, да? Це я така народилась, що мені настільки важко реалізовуватися всебічно. Чи це знову ж таки нав'язана необхідність і, в принципі, жила б собі щасливою, припіваючи, не досягаючи того, що я хочу досягнути. Тому що це вже давно перестало бути питанням фінансів, да? Грошей. Це перестало бути необхідністю. З'явилася вже якась, типу, як в цьому Наполеончику з'явився новий шар, новий крем. І я не розумію, чи треба мені цей крем, <laughs> чи може мені достатньо вже цього Наполеончика, що є. Того що не здорово, коли ти не можеш розслабитися. Ти береш участь в цій гонці, в яку ти не просилась. І звідки взагалі чого мене взяли учасником в цю гонку, я не розумію. Чи це моя дійсно природа, чи це нав'язане цим всім маркетингом бажання чогось досягти все більше і постійно стрибати вище своєї голови. Конкуруй не з конкурентами, а з собою в минулому. Чому не можна планомірно розвиватись, враховуючи життєві обставини, враховуючи те, що збільшилась твоя сім'я і треба... І в тебе немає батарейки на всі справи. Чому я ставлю в пріоритет нав'язану реалізованість? Чи можна її назвати реалізованістю, тому що я ставлю в пріоритет якісь речі, при цьому забиваючи на свій фізичний і духовний, і моральний стан? Де ж в цьому реалізованість? Навіщо ця гонка, коли зношуєшся ти? Так просто ж себе не відремонтуєш, не порихтуєш. Я декілька днів була в такому ступорі при всій любові до роботи. Мене все одно затягує. Я ніби кудись поспішаю, при тому забуваючи кайфувати від сьогодні. Ну, коли вже немає часу зробити для свого тіла щось корисне. Коли немає часу художню книжку почитати. Час, звісно, є, я в лапках це все беру. Це дуже нездорова ситуація виходить. І того потім думаєш, звідки ці зайві кілограми, звідки недосип. Тому що замість того, щоб отримувати дофамін поступово, щодня, смакуючи ранками, смакуючи вечорами, так, смакуючи кожною хвилиною і до того ж швидкоплинного життя, я постійно заглядаю, що буде в майбутньому. При тому, наскільки реалістично весь фокус ставити на планування майбутнього в наш час.
Фух. Я почула дуже класну фразу, яка мене зачепила. І я не можу перестати про неї думати. Вона була в класному подкасті. Я не зі всіма там думками з цього подкасту згідна, але думка зачепила, що реалізація людини – це археологія, а не архітектура. А я займаюсь виключно архітектурою. Я займаюсь добудовою, надбудовою, поверху за поверхом. Ніби мені обов'язково побудувати цілий хмарочос. При тому у мене крихкий досі фундамент. При тому я не знаю, хто я є. І куди ж будувати, поки в собі не покопаєшся, поки не проведеш всі розкопки. Це якось так. Минуло 5 днів із запису цього відео. Це був третій дубль, потім я зробила четвертий. Я коли виплакалась, заспокоїлася, я записала четвертий. І там я, як завжди, хотіла дійти до певного конструктиву. І про що це говорить? Про те, що я не дозволяю собі просто поплакати, понити. Я все одно в будь-якій ситуації шукаю певний конструктив. Я не дозволяю себе бачити нюнею, да, розкишею. Все одно хотілося перезаписати. Але дуже якось так специфічно склалося, що те відео не зберігається в мене. І, мабуть, це не краще, я його так і не опублікувала. І все-таки публікую перед вами true life, життя, як воно є. Да? Я поплакала, бо я людина. <laughs> І, можливо, комусь це відгукнеться, можливо, хтось теж переживає дуже серйозні питання до себе. Пройшло 5 днів. Я сьогодні була вже на сеансі з метафоричними картами в Крістіни Сороки. Я покопалася в собі і зловила себе на знову тому, що з'являється енергія і сили щось творити. Звісно, підкоригувавши взагалі концепцію, да? Не робити все, бо комусь треба, там, не публікувати контент заради контенту, ось в такому ключі. Да? Тобто, все-таки турбуватись про себе і працювати тільки в ресурсі, але спочатку надіти кисневу маску на себе. От. Я була в неї на сеансі, багато чого переосмислила, вона мені допомогла знайти певні відповіді, да, в глибині в себе. Так от, я виходжу з гонки, цієї незрозумілої гонки за успіхом. Я і так успішна, в мене і так є все, про що я могла тільки мріяти. Я буду вчитися рости планомірно, я не буду очікувати від себе гіперскачків, да, там, на шляху до супермрій, а цінувати те, що маю, і не забувати кайфувати від процесу моєї роботи. Все ж таки публікую вам це відео попередньо, так? Просто хотіла сказати, що зі мною все ок. Не хотіла б я все одно на такій ноті залишати себе ту. До чого я? Те, що я зловила вже в собі певний ресурс, і тут така загвоздочка, да? Я зловила, і що могла би заново, коротше, гнатися? Ні, я зловила енергію, але тепер я не можу цю енергію розкидатися наліво і направо. Я мушу зробити висновки, щоб знову не плакати, щоб знову не мучитися, не мучити своє тіло, не мучити свою психіку, працювати в першу чергу над власним комфортом, не бути комфортною для інших.
І я все одно буду робити певну таку паузу в своїй творчості професійній. Я думаю, що грудень місяць у мене буде по-справжньому відпустковий. І якщо ви будете бачити від мене контент, цей контент, можете бути впевнені, публікується тільки в кайф. Тобто все, я працюватиму лише з мотивації отримання задоволення. Адже грошова мотивація закрита, а ось гедонізм мій такий професійний. Вибачте, вам, мабуть, дуже тарабанить, але така дорога, що поробиш. Так от, я дуже сподіваюся, що весь мій подальший контент це буде тільки тому, що я готова з вами ділитися щиро, а не через силу. Ось так, ось так. Бажаю всім отримати найцінніший навик. І не по роботі з контентом, а по роботі з собою. Навик вміти і чути себе. І оте, власне, я, воно обов'язково знайдеться. Просто його треба прислухатись, да, до нього. Шукайте своє я. Хто знайшов, цінуйте, тримайте своє я, не піддавайтесь під <laughs> маркетинг. Маркетолог вам каже, не піддавайтесь під весь цей маркетинг, гонку за успішним успіхом, а робіть в задоволення, бо в нас одне життя, одне життя. Плачте тільки від щастя.